Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це саме місце, де мене в прошлый раз дощ прогнав. Похожу, поброжу, які будуть цікаві знахідки, все вам буду показувати, друзі. Ну а ви не забувайте, друзі, підписатись на канал та поставити лайки. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду починати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Сьогодні по цьому горбочку ось похожу. Там вдалині поселення аланської культури було. Так, це зігзагами тут по горбочку покручусь, похожу. Що буде цікавого, все вам покажу. А у мене, друзі, перша знахідочка. Те, що я й казав, що далі поселення аланської культури. І це прясло аланської культури. Таке от свинцеве прясло. Така ось, друзі, знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 2 копієчки, рання радянська монетка, друзі. Так, 2 копієчки, 1946 рік. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це срібна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Царська монетка, друзі. Так, 15 копійочок, 1879 рік. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. 15 копійочок, 1879 рік. СПБшечка. Така монетка з тієї сторони. Ну і така з тієї НФ. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це така от знахідочка. Це, друзі, ремінний з'єднувач з кінської упряжі, царизм. Така знахідочка. Ремінний з'єднувач з кінської упряжі.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це гудзик царського періоду. Такий він з цієї сторони гудзик. Ну а з цієї сторони надписи. Бух і перший сорт чи другий сорт. Такий ось гудзик, друзі. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, перед цим таку от знахідочку дало, закривочку на люльку. Така ось знахідочка. Закривочка на люльку. Ну і тепер таку ось знахідочку дало. Вершечок з хрестика, там де ушко. Такий от вершечок з хрестика. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це гудзичок з квітами. Такий от гудзик з квітами. Така ось, друзі, знахідочка. Ну а тут ушко з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так, походив, пошукав, які були цікаві знахідки, все вам показував. Срібло знайшов. Так. Ну а тепер стільки от металу всякого набрав. Таку от зв'язочку мідну знайшов. Метал, алюміній, таке всяке, в общем целом. Ну і, друзі, до більш цікавіших знахідочок, які мені вдалося сьогодні знайти. Прясло аланської культури, гудзичок, бух перший сорт, гудзичок з квітами, частина хрестика, верхня частина, там де ушко цепляється з ушком. Потім закривочка на люльку, потім ремінний з'єднувач з кінської упряжі царизм. Так, потім 2 копієчки 1946 рік, 10 копійочок, бивша ходячка. Ну і сама цікавіша, друзі, на сьогодні знахідка — це 15 копійочок 1879 рік. СПБшечка. Ну а тут НФ.
Така ось знахідочка. Сама краща за сьогодні срібна монетка. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.